І зараз Валентин іде сюди, будь ласка. Даша, будь ласка, також підійди сюди. Роман також виходь, будь ласка.
О, ні, тут весь...
Цікаво.
Весь...
Стає цікаво.
Даша, ставай сюди. Угу. Бери, будь ласка. Ну що ж,
Ти що, їбанутий?
<laughs>
Бля.
у нас школа, і ми маємо зрозуміти, чи отримають сьогодні хлопці по дванадцять балів з французького язика.
Всі дорослі.
Так що, хлопчики, добряче попрацюйте язичком. Хто з вас швидше з'їсть диню, той отримає дванадцять балів за рік французької мови.
О, о.
Я прошу, будь ласка, пане директор, е, засікайте час.
Так. Я засікаю.
Вау.
Добре. Ну що, погнали.
Так, три, два, один.
Є. Поїхали, так час пішов.
Пішов, п'ятнадцять секунд. Господи, крінж-ровер, крінж.
Рома, давай, Ром!
Ха-ха!